Привіт, трушники! Учениці курсу Богдани Гончарук ексклюзивно поділились з нами, що ж насправді відбувається на її курсі «Енергія продажів». Чому Богдана абсолютно не така вже біла та пухнаста, як демонструє себе на своїх сторінках, та як вона спілкується з ученицями, які віддали за її навчання по 3000 доларів. А також продовжимо читати дописи з оточення наших інфошахраїв, як їхній світ продовжує руйнуватись. Тому не будемо витрачати час і йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Ну що, не встигло ще завершитись навчання Богдани Гончарук, а в директ мого інстаграму вже звертаються незадоволені учениці, які пошкодували, що вирішили ризикнути та витратити на це навчання кілька тисяч доларів. Тож сьогодні разом з вами ми спробуємо розібрати, що ж насправді відбувається на цьому навчанні. Мова йде про курс «Енергія продажів», який ми тут з вами вже розбирали, і я висловився, чому не раджу це навчання після перегляду безкоштовного вебінару. Привіт, я знайшла вас на YouTube, я купила курс у Богдани Гончарук і в шоці з того, що відбувається на курсі. Хочу висвітлити все, що там відбувається, аби вберегти інших, а краще всього зібрати людей, аби подати колективний позов. Чи можете ви в цьому допомогти? За таким запитом звернулась до мого інстаграму учениця Богдани Оксана. Тож тепер давайте разом розбиратися. Отже, сплатила дівчина 3000 доларів за VIP-тариф з особистим наставництвом від Богдани. І от на моменті оплати вже з'являються і традиційні наші моменти, і чергове підтвердження фінансування Богданою Російської Федерації. Отже, сторінка оплати через сервіс Way4PL веде нас на прикріплений сайт bogdanagoncharuk.me, який не має жодного відношення до курсу «Енергія продажів», тому що цей сайт продає курс Богдани «Енергія изобилия». Звісно, сайт російською мовою, але найцікавіше це в кінці інформація про те, що розроблений цей сайт на конструкторі сайтів Тільда. Тільда – це російський конструктор сайтів, розроблений росіянином Нікітою Обуховим. Ось у їхніх правилах користування прописано, як обійти обмеження для користувачів з Росії, Білорусі та Казахстану. А платежі від українців зараховуються на рахунок якоїсь підставної компанії в Об'єднаних Арабських Еміратах, яка взагалі виявляється рестораном індійської кухні. І я абсолютно не здивований, чому Богдана продовжує співпрацювати з російськими підприємцями, адже нещодавно, коли Інстаграм заблокував її основну сторінку, вона виклала у себе в телеграм-каналі досить красномовне голосове повідомлення.
По всем понятным причинам. То есть у нас сейчас очень, мол, много ограничений в нашей жизни. То есть, мол, мы не можем говорить там на том языке, на котором привыкли говорить, да. Мы не можем там всегда высказывать свои мнения, потому что мы 48 раз подумаем, а точно ли это мнение, там оно правильное с мнением там общества, социума и так далее. Ты просто становишься, ну, обычным рабом типа системы, то есть ты становишься, знаешь, ну, условно, обычным, я не знаю, просто приверженцем стада, да.
Тобто аккаунт Богдані заблокував всесвіт, тому що вона в ньому була вимушена розмовляти українською мовою, а душа прагнула російської. Отже, оплата за це навчання йшла вже на рахунок якогось ФОП Гончарук Оксани, а бронювання, яке постійно нам необхідно внести для того, аби зайняти місце на будь-якому цьому інфокурсі, у Богдани у розмірі 1500 гривень, ці суми за бронювання збирала якась Шкрум Тетяна. І з цим бронюванням є одна дуже цікава ситуація. Тому що дивіться, ось Богдана в сторіс радіє, що в неї вже 1000 учнів на навчанні, але є одне але. Ось повідомлення від однієї з дівчат, яка входить в цю 1000 і присутня в цьому чаті навчання. А я не пішла, я в чаті тільки через передоплату. Я продовжую навчатись, тому мені курс Богдани був би too much, але в нас чат кармологів, і я не люблю брехню, вибачте, я тому і не виступала там. Тобто у цьому чаті, окрім можливих ботів, ще невідомо скільки дівчат, які тільки сплатили бронювання, але на саме навчання не пішли. І от у минулому відео я вам демонстрував, що у своїх сторіс Богдана дуже раділа, що у неї на навчанні буде сама Катя Осадча. Але, як підтверджують дівчата з цього навчання, жодної Осадчої у цих чатах і у цьому навчанні не було. Але нагадаю, що Оксана була на ВІП-тарифі з особистим наставництвом та присутністю в чаті самої Богдани Гончарук. Але, як сама їй повідомляє, Богдана з'являлась в чаті лише для того, аби знову щось продати дівчатам. Ось за один день в цьому чаті Богдана з'явилась цілий один раз із такою собі заманливою пропозицією.
Що ми вирішили з командою? Для всіх, хто встигне доплатити до понеділка вечора, хто на курсі придбав лот, тому в дар просто вечеря зі мною у Львові після зустрічі великої, котра буде 13.09. Така вечеря зі мною коштує ну мінімум 1000 євро. Плюс реклама в телеграм-каналу, котра коштує 4000 євро. Тобто бонуси на 5000 євро, просто якщо ви не будете брати розтермінування, а доплатите до понеділка вечора. Тому терміново пишіть менеджеру, якщо ви плануєте доплатити, щоб ми знали і щоб ми за вами залишили місце на вечері, на ВІП-вечері у Львові зі мною особисто.
Значить, зі слів дівчини, з усього цього чату успіх та прибуток мали лише дві учениці – Даша та Катя. Але проблема в тому, що Дашу і Катю я вже неодноразово бачив, і не лише у Богдани Гончарук, тому що вони вже більше року знаходяться у інфобізнесі. Даша була присутня навіть на дні народження у Богдани Гончарук, і тому я досить таки здивувався, чому вони знаходяться у цьому навчанні не як куратори, а просто як учениці, адже вони вже самостійно запускають ті курси і продають, і є, по суті, подругами Богдани. Ну але ж, звісно, ті дві учениці не просто так знаходяться на цьому курсі, тому що і вони, в свою чергу, продають дівчатам, які прийшли на це навчання, якісь свої продукти. Я колись в одному з відео казав вам, що на будь-якому цьому інфокурсі вас будуть намагатись закрити в таке кільце оцих продажів і будуть постійно вам намагатись продати щось нове. Ось ви можете бачити, що на цьому курсі яскраво підтверджується ця теорія. Але ж йдемо трошки зазирнемо, що ж безпосередньо за матеріали дають на цьому курсі і чому, в принципі, навчають за 3000 доларів Богдани Гончарук. Значить, в одному з модулів Богдана дає готову стратегію, як вийти з нуля до 100 тисяч підписників. Зараз, якщо це відео дивляться СММники, то я вас попрошу присісти, тому що ви навіть не уявляєте, наскільки все просто. Отже, пункт 1 – підготовка профілю. Розписано, що у вас в профілі має бути, і приклади готових акаунтів. А як все це робити? Ну, вибачте, забагато хочете, як то кажуть, за 3000 доларів. Ідіть купіть курс з SMM, і тоді будете знати. Другий етап – безкоштовні методи просування. І отут, мені здається, Богдана просто спалилась конкретно, тому що один з цих пунктів звучить стати кейсом у наставника. От і зрозуміло, звідки у Богдани ті успішні кейси в сторіс беруться. Дівчата просто йдуть за безкоштовним просуванням та додатковими 10 якимись підписниками і готові вам розповідати про мільйони, які впали їм на голову після навчання у Богдани Гончарук. А пункт «Взаємний піар» пояснює нам, чому всі ці наставники ходять один до одного в гості на подкасти та вечірки і створюють свій вигаданий успішний світ. Третій етап до успіху – це реклама у блогерів. І отут Богдана пообіцяла дівчатам додатково надати файл, яких блогерів вона рекомендує, перевіривши їх на власному досвіді. Файл на дві сторіночки, просто з іменами типу Юлія Верба, Кенді Суперстар, Оксана Школа. На мій погляд, знаєте, вибрала всіх блогерів, які є для мене найнечистоплотнішими у питаннях реклами. Вони нам вам за гроші і казино прорекламують, і інфоциганські курси будуть ганяти по колу. І головне, щоб ви просто їм платили кошти. А прорекламують вони абсолютно все, тому що у цих блогерів жодного фільтра щодо реклами немає. Ну і от, побачивши цей суперфайл з блогерами, деякі учениці почали у Богдана цікавитись. В мене питання щодо списку блогерів. Я думала, там буде якось трошки більше інформації. Можна якось додати ціну реклами, хто робив найкраще рекламу, хто, можливо, так собі. Верба, я знаю, наприклад, не відповідає в Директ. На що куратори дали відповідь, що пишіть на сторінки співпраці цим блогерам і дізнавайтесь все, включаючи ціни на рекламу, тому що вони дуже часто змінюються. А невже легендарна Богдана Гончарук не могла домовитись для своїх любих учениць, які прийшли до неї на курс, домовитись з цими блогерами про якусь або фіксацію ціни, або фіксацію якихось умов співпраці? Повторюсь, забагато хочете, за 3000 доларів. От вам список. Якщо ви не знали, що у Юлі Верби можна замовити рекламу, то йдіть на курс до Богдани Гончарук за 3000 доларів, вона вам відкриє велику таємницю, що можна себе прорекламувати у Богдани Гончарук і Кенді Суперстар. Та й в принципі Богдана абсолютно не приховує, що її від учениць цікавлять тільки гроші. От давайте послухаємо фрагмент з розбору на цьому курсі.
Да, но мы тебя не будем уговаривать, ну, типа, не хочешь, не заходи. Спасибо тебе за 3000 долларов, мне очень приятно. <laughs> Ну а что? Спасибо. Подумай об этом, не знаю, может, денег-то не жалко, поэтому включишься. Может, нет. Спасибо за такой подарок. Команда просто поблагодарите Илону. Команда тоже получила процент. Украина получила налоги. Люди получили донаты.
Дуже жахлива промова від Богдана, я б навіть сказав, що з елементами публічного цькування. Ми з командою тобі вдячні за 3000 доларів, ти вільна. Це як в дитинстві, пам'ятаєте, коли в школі учителька одного учня підіймала і казала, а зараз ми з тебе всім класом посміємось. Дуже гидко. І ця ситуація підтверджує слова ще однієї учениці, яка була на навчанні у Богдани Гончарук, що Богдана біла та пухнаста лише до моменту внесення оплати, а потім на арену виходить вже інша Богдана.
Залітає Богдана, говорить: так, в тебе є час до сьогодні оплатити, вийди з дитячої позиції, я не знаю, там знайди де хочеш. І це є улюблений приклад. Якщо б вам запропонували iPhone в два рази дешевше, ви б знайшли гроші? От. А чому ж ви не можете знайти гроші на мій курс?
Але повертаємось до нашої суперстратегії з набору підписників від Богдани Гончарук. Наступний четвертий пункт – круги та гіви. Хто не знає, гіви – це оті тупі розіграші від блогерів, коли, щоб прийняти участь у розіграші якогось блендера, вам необхідно, значить, підписатись на спонсорів, репостнути собі в сторіс, відмітити в коментарях друзів і ще Купу-купу дій виконати. І от якщо ви запитаєте з приводу цих гівів будь-якого нормального маркетолога, вони вам всі як один скажуть, що гіви – це те, що вбиває ваш аккаунт і просто нищить алгоритми Instagram. Адже алгоритми просто не розуміють, кому цікава ваша сторінка, тому що на вашу сторінку йдуть люди не з вашої аудиторії, а йдуть абсолютно всі, кому хочеться виграти той всраний блендер. Ну і п'ятий пункт – таргет, і як пише Богдана, вмикати його треба тільки тоді, коли ви можете собі дозволити в нікуди витратити $1000. Звісно, в нікуди, тому що люди вже втомились, їх вже нудить від вашої цієї реклами курсів, тому люди просто її прогортають і ніхто це лайно не хоче у вас купувати, запам'ятайте вже це собі. Ось така стратегія на курсі від Богдани Гончарук за 3000 доларів. На цьому скріншоті одна з учениць ділиться у цьому чаті навчання з приводу своєї складної життєвої ситуації. Я не знаю, можливо, сподівалась на якусь підтримку з боку Богдани. Вона пояснює, що внесла депозит за якийсь лот від Богдани Гончарук, а потім все разом навалилося, і хвороба, якісь непередбачувані витрати, і знаходиться наразі у складному емоційному стані. Але відповідає їй, звісно, не Богдана, а ота успішна учениця Катерина подруга Богдани.
Немає варіанту не купити лот. Ну, звичайно, ти можеш його не купити, але це зобов'язання, яке ти береш перед собою, перед своєю проявленням, перед своїм масштабом, але й ще перед наставником.
Тобто всім пофіг на твої життєві труднощі, головне сплати отой лот, доплати, довнеси повністю ту суму, а потім вже розбирайся зі своїми проблемами, може вони там колись в тебе самостійно і минуть. Нікого це не цікавить, головне, щоб ти дала гроші. Запам'ятайте, що чат Богдани Гончарук – це не те місце, де ви можете шукати якоїсь підтримки та турботи. Там цікавий лише ваш гаманець та ваша платіжоспроможність. І от пам'ятаєте, в одному з минулих відео я вам розповідав про те, що всі оці коучі, вони створили такий свій світ і ходять один до одного на навчання, створюючи таку видимість та масовку. І от в цьому чаті одна з учениць це, в принципі, і підтверджує. Поки зайшла одна людина на марафон за 3 дні, і то це неймовірна колега з цього чату Наталія, яка захотіла підтримати. Отак вони і ходять на ті курси та марафони один до одного, а потім розповідають вам про тисячі успішних учнів. І незважаючи на те, що Богдана мені в особисті повідомлення пише, що в неї немає незадоволених учнів, як бачимо, є і навіть не один. А всі, хто на курсі задає багато незручних питань або висловлює своє незадоволення, як кажуть дівчата, просто блокують і видаляють з навчання. Але, як то кажуть, терпець урвався, і тому дівчата планують захищати свої права в юридичному порядку. Тому, якщо ви були на навчанні у Богдани Гончарук і вважаєте це найболіснішою інвестицію в свій розвиток, то дівчата пропонують доєднатись до їхньої спільноти і, об'єднавши зусилля, повернути кошти, витрачені на навчання, законним шляхом. Тому, якщо ви бажаєте долучитись до спільноти дівчат, що готові боротись та відстоювати свої права, завжди можете написати мені в інстаграм, в директ мого інстаграму. Посилання ви можете знайти в описі до цього відео.
І я вас перенаправлю уже у той чат. Я, в свою чергу, періодично буду висвітлювати на цьому каналі, як розвивається ця ситуація. Ну і думаю, буде логічним завершити це відео другою частиною допису Данила Тура «Як руйнується світ інфошахрайства». Якщо ви не чули першу частину, то за підказкою можете переглянути відео, в якому ми зачитуємо першу частину цього допису. Гроші змінили всіх учасників ринку інфобізнесу. Легкі та швидкі гроші зірвали дах, а разом з ним і здатність до самоусвідомлення, хто я, чого хочу, куди йду і чого очікую від інших. Що робить людина, на яку раптово звалюється велике багатство? Ми не оцінюємо, заслужено це чи ні. Звалилось і крапка. У більшості випадків починає цим перекривати внутрішню порожнечу. Купує дрібнички соціального статусу, різко піднімає рівень життя і більше не тримається за старе. А що відбувається з тими, хто за цим спостерігає, ще не маючи власного успіху? Робить те саме, але без грошей. Точніше, на останні, майже останні або взяті в кредит. Скажіть, що це не так. Скажіть, що не купували новий айфон на останні гроші. Скажіть, що не переїжджали в кращу квартиру, за яку одного місяця не було чим платити. Скажіть, і тоді загалом цей пост втратить для вас сенс. Але якщо таке було і ви не вважаєте це помилкою, ласкаво просимо до прокрустового ложа. Місця у глибинах вашої свідомості, яке змушує вас відповідати чомусь. Хто сказав, що жити не в столиці – це погано? Хто сказав, що якщо до певного віку у вас немає машини та власного житла, це погано? Хто сказав, що якщо на картці немає грошей, це погано? Хто сказав, що якщо у вас не ідеальні стосунки і ви часто сваритесь з партнером, це погано? Відповідь проста – ви самі, ніхто інший. Як писав Ральф Волдо Емерсон, успіх у житті – це бути собою в світі, який постійно намагається зробити з тебе когось іншого. Бо як інакше пояснити, чому молодий хлопець витрачає всі гроші на люксове авто, а потім не має за що його заправити? Мабуть, з тієї ж причини, чому доросла жінка кидається придбати найдорожчу сумочку, в яку нічого крім помади не покладеш. Світ завжди належав тим, у кого була ідея, а не футболка за $1000. Влада завжди була в руках сміливих, ідейних, а не багатих марнотратників. Ми ще ніколи не були так близько до провалу. Наприкінці 90-х, незадовго до мого народження, стався крах доткомів. Я не застав цього часу, але вивчав історію, бо все, що сталося раз, станеться знову. Якщо ви не знаєте цієї історії, перш за все ознайомтеся з нею, бо реальна причина краху полягала у створенні ілюзії. Інвестори вкладали реальні гроші у слова й претензії тих, хто не мав уявлення, як втілити це в життя. Головне було продати та урвати гроші будь-якою ціною. Порівняйте це з тим, що відбувається сьогодні. У людей, які ведуть навчання, часто прострочена експертність, нульовий досвід і світогляд, запозичений у інших. Слоган останніх років «Навчився раз – продай, продав раз – повтори, повторив – не спрацювало, знайди новий ринок і знову повтори, не знайшов – Завмри. А ключ до вирішення завжди поруч – бути простішим, чеснішим і автентичним, не забувати, з чого все починалось, і завжди залишатися вірним своїй справі, людям і принципам. Отака чергова історія успішного успіху та курсу від Богдани Гончарук. В свою чергу не можу не подякувати людям, які звертаються до мене в Директ, тому що довіряють і знають, що я допоможу їм висвітлити їхню історію. Скоро всі інфошахраї будуть жити з цією думкою, що у будь-який момент вони можуть стати героєм чергового випуску. І це, на мій погляд, чудово, тому дякую всім, хто дивиться, лайкає, коментує, підтримує, тому що ми разом з вами робимо дуже важливу для нашого суспільства справу. А якщо хтось бажає підтримати наш канал матеріально, то посилання на банку ви можете знайти в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Моя душа такая черная, а нервы будто на избытке. И я вообще такая спорная, рисую для тебя открытки, и подпишу там в уголочке, вложу парфюм, свяжу носочки, черкну тебе четыре строчки, разочарованно вздохну.
Тру, тру, скібі, тру.